Всім привіт! Напевно, таки не дочекаються карасі опадів в цьому заплавному озері. Скільки їх би не ловили, скільки б їх тут не виловлювали, риби все одно більше, ніж води. І навіть жаби вже не, не реагують на їжу. Та й взагалі їм шевелитися, мабуть, вже всім важко. Зараз гинуть сотні тонн риби із-за посухи в заплавних озерах річки Сула. Хто їх тут тільки не ловить. А із озер тікають, із озер тікають навіть клопи. Клопоса вилетів із калюжі і мандрує до більш повноводного, повноводної водойми. Рибу ловлять не тільки люди, але й вужі, собаки, кішки і величезні величезні жаби. Жаби сидять, немов мішки набиті рибою. Вона, мабуть, вже не може лазити від риби. Карасі вже лазять на пузі і здебільшого боком. Ось така посуха. Останні дні життя риби в цій калюжі. Зараз по заплаві пропадає не від хімікатів, не від забруднення, а просто із-за посухи, яку в кінці кінців теж спровокована людською діяльністю тисячі тонн риби.
Таких озерець в заплаві тисячі. Жаби вже не реагують на їжу. Жаби схожі на бегемотів. А ось біля заплавного озера цікавий слід. Заплавне озеро, яке я щойно показував, кишить рибою. І сюди приходила кішка вночі. Але кішка кішкою, у неї слід, як у собаки. Зараз я щось положу, щоб порівняти. Слід у неї просто величезний. Ось для порівняння сірникова коробка. Щоб порівняти кошачий слід. Такого, такої величини слідів я ще від кішок не бачив. Можна було б сказати, що він тут розлізся, розпався, розбрівся. Але він тут не один. Ця кішка тут ходила по озеру. Може, це не кішка, може, це видра. Бо, чесно кажучи, я не знаю кішки із такою величиною слідів. Ця кішка ловила рибу. Для порівняння ось слід досить великої собаки. Дякую всім за увагу та терпіння.